Вбили трьох людей в Одесі, ще тринадцятьох поранили. Росіяни вночі атакували місто чотирма калібрами. Три вдалося збити, але одна таки поцілила по цивільній інфраструктурі. Окупанти влучили у склад торговельної мережі. Вибуховою хвилею також пошкоджений бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці. Місцеві в ефірі «Сніданку з один плюс один» розповіли, що тривога у місті прозвучала практично одночасно із вибухами.
Ми з сином, ну, були в окремих кімнатах, і е, прозвучала тривога, і через який, декілька хвилин я побіжала до нього, <clears throat> уже ближче тривога у нас тут спрацювала, і я, ну, слышала ракету, она сильно летит, ну, сильный был шум, я прыгнула на ребенка, и все.
А от сусід Каріни Володимир розповідає, що все було настільки швидко, що він із сім'єю ледь встигнули врятуватися.
У мене також є донька, якої три тижні. І ми спали у нашій спальній кімнаті та почули вибух, зарево на все вікна, і почули громкий, як будто би будівля вся скрежетить. І потім схопили дитину, побіжали до ванної кімнати, щоб бути за двома стінами.
Після цього, каже Володимир, вже не було ні вікон, ні дверей. Пошуково-рятувальну операцію після ракетного удару в Одесі вже завершили. Неспокійно було не лише в Одесі. На Кіровоградщину ворог запустив іранські шахеди. Ворог поцілив об'єкт інфраструктури у Світловодську. Через атаку виникла пожежа, яку вже локалізували. Обійшлося без загиблих і травмованих. Під ранок вгатили ракетами по містах Краматорськ і Костянтинівка Донецької області. Відомо про трьох загиблих і трьох поранених. Окупанти стріляли ракетами Х двадцять два орієнтовно о п'ятій ранку, поки люди спали у своїх будинках.